Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Я, звісно, сьогодні трішки забігалася з цими каштанами, і з хатніми справами, і з роботою. І забула про одне, ви знаєте про що? Про АТБ. Знаєте, що сьогодні в АТБ 2 жовтня акції? Зараз треба сходити і подивитися, по чому там консерви. Може, там кілька по 10 гривень. То наберу кілька та буду дегустувати. А може, там карась упав в ціні. А може, то делюкси всякі, тунци, мунци. Давайте зараз подивимося. А може, там по акції салат в кошику, а салат в горщику, і він дійсно в горщику, так ще й по акції. Полетіли. АТБ, ви мене чуєте? А я вас даже бачу. Я бачу, що у вас там камера є на вході, і ви мене бачите. Добрий вечір. Добрий вечір. Приношу свої вибачення, що я до вас не зранку прийшла, коли акції розпочалися, а вже під вечір, бо тільки згадала. Маю надію, ви поли помили, дорожку червону простелили. Пішліть, дивіться, акції в АТБ. Зараз почнемо з чогось. О, двері відчиняйтесь. Сім-сім, откройся. Вау. Йдемо. О, работники работають. О, охрана в нас переділася вже. Он напої розкладує. Полетіли. О, опція. Дивіться. Олія, щедрий дар. 5% знижки. 58 гривень 49 копійок. Вау. За 850 грамів. Оце акція. І що заробити? 10 бутилок треба брати прям. Я візьму, наверное, 20. Бо наступного разу вони будуть не по 58, а по 68. А стожар 59,45. Оце акція. 850 мл, оранжевий цінник. Ого. Оце акція. Шеф олія хороша. Оце дуже хороша олія. А по олейні що тут? 58 гривень 77 копійок. Хороша. Своя лінія сама дешева. Дивіться, 55 гривень 57 копійок. 900 грам чи 900 мілілітрів, почти літр. А ось своя лінія по 47,70.
Так що біжіть бігом за своєю лінією. Чи це розумний вибір? А, це розумний вибір. За розумним вибором. Бачите? А це взагалі умно придумано, дивіться. М? Супер. Це не рафінована за 49 гривень 76 копійок. Да. Акції прям зашкалюють. Надо бігти, щоб успіть на них. О, делюкс. Та щось тут акцій немає. Може, я помилилась, може, не другого числа акції. Вечір добрий. Я вас вітаю на своєму каналі. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайк, тисніть на колокольчик і діліться в Фейсбуці. Це взагалі щось дорого. Та ну його в болото. Карась, дивіться, ось він карась. Я брала по 41 гривні, зараз 48,90. Написали новинка. Не обманюйте людей, це вже не новинка. Ми вже її пробували, вже пора на карася робити знижечку, поки він смачний ще. Лящ 39,80, його їсти невозможно, не купляйте його. Кілька. Ой. Я вам ціну покажу. Ну, ви робіть виводи, чи вам вона потрібна, чи ні. Ось до сих пор ця каша б непонятно яка і непонятно з чого продається. Оце інтересно, дивіться, тірольські консерви 55,50. Хто їх пробував? 20% знижечки. Інтересно, це смачно чи ні? Ну, паштет по акції 30 гривень 30 копійок. Работники работають. А це що? Оранжевих цінників. Ви знаєте, ви замітили оце, що коли вішають оранжевий цінник, вона <laughs> продукція набагато дорожча, ніж вона без оранжевих цінників. Це ужас якийсь. А що це? Курка своя лінія в дорозі. Ой, йо-моє, розкупили прям по 74,90. Ви не подумайте, я не звихнулася зі своїми каштанами. Я просто прийшла за акціями. Я просто в ахері від цих акцій. Це не ругательне слово, просто це шок. Шок. О, акцію знайшла нарешті. 44 гривні 80 копійок з карти АТБ 42,56. Ну, я брала і по 39. Отакий сніданок. Ну, я розумію, світло подорожало, то сніданки у нас подорожали. Ну, в принципі, акція. А ось сир Зернистий ферма 32 гривні 60 копійок. Ось він стоїть. Ось дивіться, який він тут. Ось, бачите, ферма вам буде доволі непоганий, кстати, теж йде по акції. А от сметана від «Своя лінія» 20 гривень 90 копійок. 20% жирності, дивіться, аж 200 грамів вам. Бачите, написано сметана, не сметанний продукт. За 20 гривень. Бачите. 100 гривень кілограм. Ну, дивіться, АТБ тільки для нас поробило це. Для покупців ціни на сир кисломолочний 9% білоцерківський. <laughs> 74 гривні 90 копійок. 5% 71,90. А он нежирний 65,20. Бачите, це нам так поробили. А от український вже йде по акції. По 67,90 9%, по 64,20 5%. А оце ось нежирний 58,90. А он безлактозний 64,90. Черга стоїть, всі беруть, розбирають бігом, хватають. Саме головне, щоб всім вистачило. Так, ось дивіться, сирок глазирований «Злагода», 23% жирності по акції аж 30%, 10 гривень 40 копійок. Отакий сирочок можете за 10 гривень купити. За 30, тут аж 36 грамів. Наїстеся зато. І ось ще точно такий же. О, є ще по 8,90. Ну, мені вони не заходять, я вам чесно скажу, оці сирочки. 36 грамів, 8,90. Ну, вони не смачні. Не то пальто. Дивіться, дольче вам зробили по акції 28,50. Це вишня. А банан з шоколадом теж 28,50. А персик, якщо ви хочете, то 27,50. Вау! Як вони оце ціни придумають? 40,90, 40, 39,90. Ну, персик. Ну, банан же возять з-за кордону. Шоколад дорогий. Може оце а, ну це ж і дорожче виходить. Вишня в шоколаді. Це не так рішили від фонаря написати. А чого вони не зроблять? 28,50, 28,50, а це 27. Или 27,50 все треба робити. Ой, акція. Страшне.
Так, що ми тут ще подивимося, що у нас тут з морквою робиться? Ой, йо-моє, 19 гривень 59 копійок. Класна морква. Дивіться, яка ідеальна просто. Що там муха залітає? Картопля фасована 35,95. Бачите? Картопля другий гатунок 16,59. Ось капусточка йде по 59,89. Цибулька з Марса 19,95. Капуста перший гатунок 29,95. Ось вона, бачите. Оце вона така. Так, мене тільки-тільки перебили трошки, ну нічого страшного, огірок 69,89, ціна не виросла. Що у нас редиска перший гатунок? 30 гривень 95 копійок. Вау! Перець, бачите, вам сіточку обгорнули і продають по 65,95. Знижка аж 25%. Оце акцію я знайшла. Хочете підгнивший підпорчений перчик, ідіть в АТБ. Ось іде є жовтий. Гляньте, вам теж обгорнули і 25% знижки поставили по 52 гривні 45 копійок. Ай-яй-яй. А з яблуками що тут? Ой, ё-моё, з яблуками тут взагалі це капець якийсь. Яблуко українське, 19,95. Супер ціна. Налітайте і бігом розбирайте, поки вони ще не догнили. Вам сіточку їх пофасували, щоб бігом забрали. Мандарини 11,50. Це за 100 грамів. Не думайте, що 11,50 за кілограм. Ну, не такі, знаєте, не айс. З лимонами. Да, на лимони тут знижки хороші поробили, бо вони також не айс. 59,95. Персик чи нектарин. Персик. Це, мабуть, персик. Це нектарин. 84,95. Цінник оранжевий, а нектарин страшний. Зато персик, дивіться, який хороший. Персик, да, дійсно хороший. Зараз глянемо, по чому тут бананчики. Банани 55 гривень, 95 копійок. Грейпфрут 82 гривні 95 копійок. Кокос по 29,90. Це за штучку, так що можна, в принципі, взяти. Авокадо, перший гатунок 19 гривень. Це за 100 грамів. Знижечка йде. Що не той ценник, дивіться, як з гузна витягнули. Пожований такий. Де він ото в них лежав? Чи він уже його винімали, а тепер опять рішили приліпити? Що ну це бумаги жалко розпечатати? Що це таке з вами робиться, тебе? Виноград по 11,50.
А це синій по 79,95. Це за кілограм. А це за 100 грамів. Ось помідор. Рожевий перший гатунок 97 гривень 79 копійок. А он помідор по 74,89. Перчик в ящичку лежить такий, бачите, на нас дивиться. Це перець салатний. Ні, це не салатний. Це салатний другий гатунок. 15 гривень 95 копійок. Бачите, та тут ще вибрати можна. Ось, бачите. А це ось перший гатунок. 30,95. Он. Тоже можна щось вибрати. А це цибуля. По 13 гривень 95 копійок ріпчата. Це картопля перший гатунок 24,95. Хороша картопля. М? Ви дивіться, сіль подорожала 13 гривень 50 копійок. Бігом треба бігти брати сіль. Быстро. А якщо хочете солоденького, то вам сюди. Ось тут є такі акції. А, тут акцій немає, але, в принципі, <laughs> якщо дуже хочеться, то можна ось взяти этот Міленіум по акції 43 гривні 50 копійок. Шикарна акція. Ну, іноді, знаєте, як хочеться перед сном солоденького. Це якраз нормальна акція. А ось іще локмі 31 гривня 90 копійок. Також можна взяти. О, з полуницею, кстати, непоганий такий смак. Мені дуже сподобався. А де тут, що тут Петя? Були акції. Ой, 48,90, 48,90. Петі вже все подорожало. Надо йти до Петі в магазин. Бо в АТБ це дорого. Добре. Дякую всім за увагу. Ви знаєте, ви мені таки напишете, що ви акцій тут не побачили. Ну я вам відкрию тайну. <laughs> Я їх теж тут не побачила. А я так бігла, перецепалась і спішила, що тут є акція. Ось. Ну що це за акція? Де вона? Де акція? Акція в АТБ, ау. Ви знаєте, от з такими акціями, як зараз робить АТБ, я оце все рідше і рідше їх знімаю. Воно стає нецікаве. А якщо це <laughs> відео стають нецікаве, і люди бачать, що тут дорого, вони взагалі сюди перестануть ходити.
Їдь он в екомаркет, там дешевше. Там вообще акції. А ще в нас є магазин хороший. Ні, який магазин? Їдьте всі на хитрий ринок в Полтаві, особливо в суботу.
13 гривень.
А сьогодні по 22,90. Ой. Відкривайте, випускайте мене з цього ада. Піду я додому. Що сьогодні друге число, а акції такі, як вроді би їх немає. О, дивіться, ось акції на соки. Ну що це таке за акції? Ну сок я не хочу. Он шоколадка Міленіум. Ну я вам показала, що вона є. Ну колбасу. Ось, хочете, тут я вам допоказую вже. Ви знаєте, вже всі розочаровуються в цих акціях. О. Відділ продажу. Кого гроші є і хоче квартиру, дзвоніть. І по тому номеру купите квартиру. Ой, мені треба в другу сторону йти, я забула. Дивіться моє відео, пишіть коментарі, ставте лайки, репостіть в Facebook, щоб всі побачили. І я пішла додому спати. Каштани вечором собирати сьогодні не буду. У мене вихідний день. Вихідний вечір. Зато завтра треба отработати і за вечір, і за день.